Три маловідомі молитви за померлих. Молитися за живих і мертвих – це один із семи вчинків милосердя для душі. Пропонуємо вам три менш відомі молитви за померлих. Це не так, що вони померли, а ми живемо. Вони живуть, а ми помираємо, сказав якось отець Петро Павлюкевич. Ці слова варто пам'ятати, оскільки наші дорогі померлі живуть. Цілком можливо, що вони надалі потребують нашої допомоги. Нижче ми пропонуємо вам три менш відомі молитви за померлих. Молитва за звільнення душі померлого від покарань. Боже Всемогутній, довіряючи Твоєму великому милосердю, заношу до Тебе мою покірну молитву. Визволи душу Твого слуги від усіх її гріхів і кар за них. Нехай святі янголи якнайшвидше запровадять її з темноти до віковічного світла, з покарання до вічної радості. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва про милосердя для померлого. Господи, прихили Твоє вухо до наших прохань, коли в покорі благаємо про Твоє милосердя. Прийми душу слуги Твого, якій Ти наказав покинути цю землю до країни світла і миру, та долучи її до грона Твоїх вибраних. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва до Марії за душі в чистилищі. Пресвята Діво неустанної помочі, Мати милосердна, благоволи поглянути на бідні душі, які Божа справедливість затримує в полум'ї чистилища. Вони дорогі Твоєму Божому Синові, бо завжди Його любили і зараз палко прагнуть бути біля Нього, але не можуть розірвати пута, які їх тримають у палаючому вогні чистилища. Хай зворушиться Твоє серце, милостива Мати, поспіши втішити душі, які Тебе завжди любили і зараз зітхають до Тебе. Адже це Твої діти, допоможи їм.